Інтер'єрні вподобання за улюбленим напоєм. Шанувальники міцної кави зазвичай цінують мінімалізм, практичність і трохи сирий урбаністичний шарм, темні кольори, відкриті конструкції, метал і дерево. Лате-любителі обожнюють тепло і затишок, як в скандинавському стилі, світлі тони, м'які текстури, простота й функціональність. Любителі зеленого чаю часто цінують природність, баланс і гармонію. Інтер'єр з натуральних матеріалів, велика кількість зелені, природного освітлення. Міцні чаї асоціюються з традиціями та елегантністю. Класичні меблі, теплі кольори, антикварні меблі. Любителі коктейлів прагнуть яскравості та легкості, що відповідає середземноморському стилю з білими стінами, блакитними акцентами і легкою атмосферою. Вино асоціюється з романтикою й елегантністю. Прованс зі світлими тонами, квітковими візерунками й дерев'яними елементами чудово відображає цю атмосферу. Любителі свіжості й енергії обирають прості, чисті лінії та інтер'єри, які надихають на активність. Затишні, трохи хаотичні інтер'єри з безліччю текстилю, подушок і теплих кольорів підходять тим, хто любить солодкі напої. Було цікаво, ваш дизайнер завжди поряд.